У Миколаєві влаштували турнір з міні-футболу. До участі запросили військовослужбовців Збройних сил України та Національної гвардії. Саме вони нині боронять кордони нашої країни. Тож такі заходи вкрай потрібні для морального розвантаження.
Кожен день військовослужбовці, що Національної гвардії, що Збройних сил України та різних збройних формувань, які виконують завдання, гідно виконують завдання в складі Сил оборони Миколаєва та Херсонської області щодо знищення нашого ворога. Приходячи на ці турніри або займаючись фізичними навантаженнями і іншими, тобто в залах та інше, це для них якась невеличке моральне та психологічне розвантаження.
Організатором турніру виступила Асоціація футболу міста Миколаєва. Вони надали майданчик для змагань. Всього на поле вийшли вісім команд.
Ці турніри робляться в першу чергу для того, щоб допомогти хлопцям. Ми, да, я за себе конкретно скажу, я не можу там взяти автомат, піти стріляти, не було в мене змоги цим займатися, коли мені було вісімнадцять років. Да? Я закінчив один університет, другий університет, сім'я, діти. Тому я розумію, що мій непосередній долг тут їм допомагати з цієї сторони. Тобто там є змога організувати турнір, я з задоволенням його організую, і хлопці пусть пограють.
Самі військовослужбовці, які цього дня вийшли на поле поганяти м'яча, від гри у захваті.
Як вам, як вам настрій, як гра?
Супер гра, напружений дуже матч. Хлопці не жаліють ні ног, ні себе. Ну, дякувати, ми виграли. один нуль. Старалися.
Соперники достойні, чесно говоря, дуже перві попали нам дуже, як говориться, тяжелі соперники. Игра вообще клас, ну буде лучше дальше.
Ви сьогодні з хлопцями тут е, ганяєте м'яча, як настрій?
Боевой, как всегда. Настроены на победу. Собираемся забрать местный кубок вот этот. Приехали и заберем его.
Команді переможцю дістався символічний кубок та м'ячі від спонсорів. Наталя Грудова, Антон Шатура для НІС-ТВ.